Вітаю, шановне панство! І сьогодні, чого сьогодні? Це тема цього відео. Залиште питання для реабілітолога і тема аромотерапія при стресі. Буду говорити коротко, щоб ви зрозуміли саму суть. В нашому головному мозку є така капсула, забула, як називається, капсула інтерна. Капсула інтерна. Там знаходяться різні нейрони, чутливі, рухові, і там відповідають вони за наш нюх, тобто на російській мові обаяння. І коли ми вдихаємо аромамасла, вони по чутливим нейронам потрапляють до головного мозку, і тоді включаються інші системи. Головне в аромотерапії при стресових ситуаціях — це впливати на наші м'язи, які за допомогою аромотерапії, який ми вдихаємо, потрапляють спочатку в головний мозок, а потім розносяться по всьому організму, і наші м'язи не спазмуються. Тобто, я вже говорила, щоб зняти стрес, треба фізично працювати, тобто пропотіти, а ще можна за допомогою аромотерапії, тобто вдихати аромотерапію для того, щоб наші м'язи не були напружені. Як вибрати собі аромомасло, яке вам подобається? Тут йде на інтуїцію. Йдете в аптеку і вибираєте те, як вам дуже буде подобатися. Або ви вже знаєте, який вам запах подобається. Нейтральні запахи вважаються для жінок іланг-іланг, а для мужчини розмарин. Бергамот може бути для мужчини, хоча і жінки люблять бергамот. Я, наприклад, дуже люблю бергамот. Запах бергамоту. Можливо, для когось він різкий і не дуже м'який запах. Треба вибирати. Але дивіться, ви не можете, аромотерапія, тобто аромалампа, яку ви включаєте, там, як ви включаєте, є електричні вже, є за допомогою свічки, ви капаєте там 2-3 каплі, воно випаровується, і ви вдихаєте, закриваючи очі, думаючи про те, що ви зараз, про той негатив, який у вас є. Разом з тим, ви одну руку, яка є не головною вашою, тобто, якщо ви є правша, ви кладете ліву руку, якщо ви лівша, ви кладете праву руку на лоб або лобні півкулі і крутите, щоб аж шкіра рухалася по годинниковій стрілці. Або так можете крутити долонею. А інша рука кладеться на потилицю і просто легенько придавили, відпустили, придавили, відпустили. Це тоді. І тоді ви думаєте про стрес, і цей стрес може частично уходити з вашої голови, і ви можете заснути, вам стане легше. Але дивіться, щоб аромалампа теж, вона може бути від 15 хвилин до 35 хвилин працювати ця лампа, тобто вдихати аромати. Дуже довго не можна, і на ніч прямо цілу не можна, тому що може боліти голова або може статися алергія Задишка може, це треба теж звернути на це увагу. Так що можете спробувати зняти стрес за допомогою аромотерапії, вдихаючи і робити масаж вашої лобних півкуль за годинниковою стрілкою. Спробуйте, деяким людям це допомагає. В першу чергу розслабляються м'язи. Ваші м'язи не будуть напружені, відповідно, не буде покращувати кровообіг, і у вас не буде підвищуватися тиск, серцебиття, і ви не будете плакати чи кожної там 5 хвилин. Так що раджу, пробуйте, цікавтеся новими знаннями, залишайте свої питання. Хто хоче підтримати матеріально, можете мені написати, але питання свої залишайте. Можливо, я про аромотерапію ще розкажу, тому що це все-таки цікаве таке, одне із таких цікавих знань, яким можна користуватися, і воно допомагає. Головне знайти хороші собі або дієві, або якісні аромамасла. Всім удачі і пам'ятайте, що знання – це сила і допомога для того, щоб жити у цьому світі.